Не сваріться, любі, годі, я найстарший на городі, я великий і бокастий, жовтогрудий і смугастий.
Зараз ми з вами намалюємо гарбузи, таке гарбузове поле. Для цього нам нічого незвичайного не потрібно. Потрібні фарба, папір та ваші кулачки. Зараз ви подивитеся, як намалюю я, а потім так зробите ви. Ось так кулачок змащую фарбою, бачите?
Угу.
Угу. Ось так. І притискаю. Ось такий гарбузик є. Один гарбузик. А якщо зробити гарбузове поле, то стільки нам потрібно гарбузів.
Багато.
Багато гарбузів. Ну, я намалюю, напевно, три, так?
Угу.
Ось. Це мої гарбузики. Зараз я витираю руку. Щоб домалювати корінець, ми беремо пензлик, макаємо у коричневу фарбу і просто прикладаємо. Ось так. Це корінець гарбуза. Пензлик мию в водичці, витираю серветочкою. Листочок якого кольору намалюємо?
Зеленого.
Зеленим, так, зеленим кольором. Змащуємо листочок фарбою і зробимо такий відбиток листочка. Так, намагалася, зірвала листочок з кущика, намагалася підібрати, щоб був більш схожий до гарбузового. Адже кожна рослинка має свій листочок.
Малесенький.
Так, а зараз спробуєте ви.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Давай, Ксенія.
Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки Медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.